Насправді ми бачимо певне таке дуже лайтове потепління щодо ставлення, неофіційного поки що, але ставлення Китаю до, власне, повномасштабної війни. Тобто ми побачили, що вперше, наприклад, прийшла китайська гуманітарна допомога. Ось. А, незважаючи на те, що в офіційних медіа війна в Україні звучить як український конфлікт. Ось.
Мгм.
Крім того, вперше китайські журналісти, репортери побували на фронті зі сторони якраз України, тобто з українськими військовими. Це дуже показовий момент. Тобто Китай цим відповідає на певні інтенції зближення трампістів. Я не хочу казати США в цілому, бо позиція щодо Росії там на рівні, наприклад, і багатьох сенаторів, вона досить різна і не завжди компілюється з трампійською. Але, по суті, визначили, ну, Китай визначає вже свою позицію щодо України такими то, ем, певними локальними меседжами.